Всім привіт! Сьогодні я хочу привітати всіх вас із Яблучним Спасом або Преображенням Господнім та побажати вам щастя, здоров'я і достатку. Зараз хочу розказати трішки цікавої інформації про це свято. дев'ятнадцятого серпня святкується свято Преображення Господнього або Спаса. Це народне свято східних слов'ян, відоме з давньоруських часів. Святкування Преображення триває дев'ять днів з вісімнадцятого до двадцять шостого серпня. У це свято за древнім церковним звичаєм святять груші, яблука, мед і обживані вінки або жмут колосся, жита й пшениці. Тому в народі цей день називають другим або яблучним Спасом. Свято Преображення обрано для благословення плодів, бо в Єрусалимі саме в ту пору дозрівав виноград, який і прийнято освячувати в цей день. Церква, благословляючи принесені плоди, утверджує думку про те, що все від людини до рослини повинно бути присвячене Богу, як його творіння. За народними прикметами, яблучний спас означає настання осені і перетворення природи. Прийнято вважати, що ночі після Спаса стають набагато холоднішими. В середній смузі України від цього дня вже можуть починатися приморозки, а тому й кажуть: прийшов Спас, держи рукавиці на запас. Зі святом Спаса пов'язані різні обжинкові обряди. Святять у церкві обжинкові вінки, на ниві ставлять Спасову бороду, останні нежаті колосся, які просто на полі урочисто зв'язуються червоною стрічкою і яким приноситься в жертву хлібина. Цей обряд має також назву Велесової або Дідової бороди. До церкви несли святити квіти, мак, вірячи, що обсипання свяченим маком перешкоджає ходити до хліва відьмам, а додому – ходячим покійникам. Після посвяти квіти й голівки маку кладуть за іконами, де вони зберігаються до весни. Весною мак розсівають по городу, а сухі квіти на Благовіщення вплітали до своїх кіс, щоб не випадало з голови волосся. На Спас поминають померлих. За народною міфологією, це третій виступ мерців на світ у весняно-літньому сезоні. Мерці з'являються на Страсний четвер, на Зелені свята і на Спаса. Наш народ вірить, що предки сприяють цвітінню і дозріванню плодів, охороняють ниви, садки і городи.
Тому в ці дні приносили жертви роду і рожаницям, як родинним богам. Саме їм урочисто виготовляли і запалювали спасівські свічі з нового воску, кришили хліб, виливали медовий напій. Напередодні другого Спаса подекуди збереглося таємниче заклинання житника, духа ниви, щоб земля була родючою. На яблучний Спас також побутували обряди з водою. Свяченою водою окроплювали зорану під озимі землю. Обрядовою їжею на цей день є шулики. Замішують пісного коржа на соді й випікають його в печі. Готовий корж ламають на шматки та виміщують в макітрі з перетертим маком і свіжовикачаним медом. Святковою стравою на Спаса були печені яблука. Верхівку з хвостиком відрізали, виймали середину з насінням, клали туди мед або цукор і запікали в печі. Готують пироги й штрудені з яблучною начинкою. Їдять їх із узваром або грушівником, киселем зі свіжих груш. Перед Спасом є два тижні посту – Спасівка. Існує легенда, що Спасівка – це є продовження Великого посту. Бог призначив для Великого посту дев'ять тижнів, а святі отці почали просити Бога, щоб щось із тим зробив, бо для людей затяжко витримати такий довгий піст. Тоді Бог розділив той піст на дві частини: сім тижнів навесні перед Великоднем і два тижні в кінці літа перед Спасом. Ось чому за народним віруванням у Спасівку треба так само постити, як і у Великий піст. В Україні була дуже сильно розвинута магія початку, тому й перші плоди землі потребували ритуального освячення, щоб забезпечити достаток протягом року. А це досягалося і через пожертву. Приносили жертви воді, вогню, волхвам, кумам та сусідам, яких наділяли яблуками, грушами, медом, сотами тощо. В Україні прийнято також плести ритуальні віночки. Один із таких віночків – вінок Спаса, плетуть навесні, як заквітнуть зозулині черевички та яблуні. Додають ще вишневі листочки. Надягають вінок лише на Спаса. До віночка прив'язують відповідні стрічки, посередині жовто-гаряче, далі голубі, сині, жовті, фіолетові – кольори Спаса.
Жовтий колір сонця. Розповідають таку легенду. Йшов Спас до сонця Ярила і просив у нього один промінчик весни, щоб освятити ним весняні квіти з дівочого віночка. А Ярило відповідало: "Я тобі дам промінчик мудрості і здоров'я, але мусиш мені принести у долонях дві краплини голубої водиці, то будуть голубі стрічки. Зіроньки ночі синьої сині, радість життя жовті та мудрість людську фіолетові". Спас дає на те згоду і через три дні все обіцяне приносить сонцю. А сонце вручає свій промінь, святить дерева, торкається кожної гілочки, яблука, сливочки. Одягали той віночок дитині з трьох років на Спаса, як давали яблуко то та проказували: "Здоровому тілу здоровий дух". А тепер розкажу вам народні прикмети про це свято. Прийшов Спас, бери рукавиці про запас. Минув Спас, держи кожух про запас. До Спасівки бджола робить на пана, а після Спасівки на себе. Як у Спасівку будуть великі вітри, то зима буде з віхолами та лютими морозами. Якщо у Спасівку на деревах жовтіє листя, це віщує ранню осінь. Якщо на Спаса нема дощу, то це прикмета, що буде гарна суха осінь. Дощів небагато буде. Якщо на Спаса йде дощ, січень наступного року буде сніжний, якщо спекотно, січень морозяний. Якщо Антонівка вродила, наступного року хліб уродить. Прийшов Спас, пішло літо від нас. На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайк від відео, мені буде дуже приємно. А з вами був я, Влад. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава! Хай живе Україна та її нація!